Сьогодні друге квітня, неділя. Активна молодь нашого міста долучилась до прибирання території, на яких на днях буде встановлений спортивний майданчик «Сили краси та здоров'я». тринадцятого квітня буде урочисте відкриття, так що запрошуємо всіх мешканців міста відвідати цей захід. А зараз хочемо подякувати цій небайдужій молоді, яка вийшла сьогодні попрацювати на благо міста. Найкращий приклад успішного розвитку міста – це коли молодь і люди особисто приймають у цьому участь, а не чекають на інших. Завтра тут відбудеться грейдерування. А ще сьогодні дуже гарна погода. Теплий-теплий день.